Я, Сергію, знаєш, коли бачу оцей дубок, в мене в голові одразу грає мелодія. Вгадай її з трьох разів.
17 мгновень весни.
Ні, не ця, це не такий старий дубок. <laughs> Той дубок.
Я тобі скажу, це старий дубок.
В мене оця.
ДМБ.
Да, і всякі ця рибалка, все. Тобто, в мене я взагалі вже не сприймаю її як військову форму. Хоча саме в дубку я прийшов як доброволець на повномасштабну війну, я прийшов саме в дубку, знайшов свою стару форму з військової кафедри. Тому, коли мені видали ось цей піксель ММ14, да, як він, малюнок маскувальний 14-го року, я закохався.
Да.
Це зовсім інша, мені здалась, філософія, вже інший підхід.
Дубок, він що мав бути? Мала бути сорочка, мали бути кишені, якісь кишені і якась мінімальна захисна функція. Тобто не було ніяких тестів на паропроникність, на вигорання. Гудзики, вони тут прошиті, коли ми отримували ще я в свої ранні часи, коли ще в онучах ходили.
Угу.
До речі, можете подивитися про онучі, у нас також є випуск. Ці всі гудзики відпадали буквально там один тиждень, один гудзик.
Одразу.
І тобі через це ми в шапці носили БЗЧ.
Угу.
Тобто, чуть що, відпав гудзик, ми беремо його, пришиваємо. Тобто ти прям в строю мав собі пришити гудзика.
Тут же ж ці кишені, вони виходили з якихось функціональних ваших.
Не наших.
Я розумію.
Царської армії.
Так.
От бачиш, всюди ниточки дістаються. Ось це
Чи були тут певні кишені під якісь оці вигадливі там, чи оцю гребінець, наприклад, кишені для гребінця, чи кишеня для кусочка мила, там, от ось такі якісь
єдина вигадлива кишеня, яку я, до речі, її тут немає.
архаїчні такі штуки.
Це вже трошки новіший дубок. Ось тут біля ось цієї функціональної <laughs> ширинки, яка була, до речі, на гудзиках і була дуже, <laughs> дуже непрактичною.
Ширинки?
Тут була кишенька невеличка, така, її називали для останнього патрона.
Угу.
Для чого і реально, не знаю, була просто легенда, що там останній патрон, чи що застрелитись. Я кажу, ну логіка військового тримати останній патрон, що, ну, що це за суїцидні війська? Ну, це, ну, але він реально, він отакий малесенький, запальничка не влазила туди.
Ну так.
Там влазив якраз патрон 5,45. Чому для цього патрона, чому ця кишенька? Не знаю, можете написати в коментарях, хто служив в ті часи, для чого оця була маленька, по легенді, останній патрон.
Можливо, хтось знає, можливо, да, є.
Для чого останній патрон, щоб застрелитись? Ну, це якісь, як я тобі казав,
Або, можливо, розкажіть, як ви використовували, якщо служили і юзали цю форму в ті часи. І, як ви зрозуміли, ми продовжуємо серію наших розмов. Мобілізований і кадровий військовослужбовець в ролі кадрового військовослужбовця підполковник Сергій Місюра з більш ніж 20-річним стажем, можна сказати, да?
рівненько 20-річним.
Так? 20-річним стажем у війську і Мобілізованим з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації молодшим сержантом Володимиром Кравчуком, де ми спробуємо порівняти армію минулого і армію сучасну українську з її забезпеченням, підходами, десь, можливо, знайдемо плюси якісь, які були в минулому, десь якісь, можливо, недоліки, які зараз існують, і будемо тягнутися до майбутніх здобутків, досягнень і трансформацій.
І якщо ми вже будемо показувати, в чому ми входили в війну колись, в чому воюємо зараз, а зараз ми знаходимося не те, що в казармі, де ви звикли бачити в різних фільмах, що це двохповерхові якісь там пальми, і там солдати стоять на тумбочці. Це військовослужбовці знаходяться для роззосередження військ, щоб не було військ багато в одному місці, в різних місцях, в різних локаціях, на таких придуманих шкафчиках, на таких тапчанах і на таких ліжках військовослужбовці розміщені на великих територіях, щоб при ймовірному влучанні було, звісно, зменшення вірогідності втрачення життя і здоров'я військовослужбовців. Тому ми знаходимося в таких локаціях, де військовослужбовці живуть на даний час під час війни.
Тому не дивуйтесь.
Більше, отут тільки були бокові кишені, хоча тут, бачиш, вже їх немає. Тут були ще бокові кишені.
Я бачу, що тут наче є стрілки, тобто ви, напевно, ще й нагладжували їх.
А, дивись. Дивись, я знайшов. Він в кишені перемістився.
Ага.
Раніше на формі оця кишенька, ну що тут поміститься?
Ну, це дуже дивна кишенька якась.
Ні, от вона зверху отак.
Це, не знаю, якісь проскурку сюди можна ставити, <laughs> я не знаю.
Ну, туалетна бумага не влізе, патрон, тут навіть патрон, ну, патрон якраз 9-мм для пістолета, хоча тільки в офіцерів, а для чого?
Так, дуже мало то.
Я просто от дивлюсь на цей дубок, ти кажеш, як ми гладили, я просто порівнюю, коли от багато людей, особливо з 22-го року, почали бути такими легкими шмоточниками і почали дивитися, о, 5.11, о, Under Armour, о, там в тебе кросовки, там білі вілі, лови.
Навіть якість тканини, так? Ну так, там.
Але я от просто подивлюсь, яка якість швів, як прошито, як криво тут все це прошито, як всюди терчать ниточки, як цей гудзик, подиви, гудзик,
А гудзик оцей, а цей гудзик для чого? До чого його пристібати, ось цей? Цікаві от такі рішення, мені просто, ну, цей шнурочок, я розумію, да, він стягує от штанку, але гудзичок, до чого він пристібається, можливо, <laughs>
можливо, коли носиш валянки, ну, щоб муляло там, да, нормально.
до валянка. Ну да, щоб просто, або це може запасний бути. Ну, цікаво.
Тут.
Все регулювання по ширині от за допомогою двох гудзиків. Тобто відцепив більше-менше. У нас же ж там на липучках, як хочеш,
На липучка, на велкро, ось ви бачите, тут ситуація ось така, дуже зручно. Ти собі можеш на один розмір, можеш більше протягнути, прицепити, і вже тобі навіть ремінь не потрібен, ну, м'яко кажучи. Коли ви отримуєте такий комплект у війську, так, костюм літній польовий, його більш ніж достатньо.
костюм літній польовий він називається.
Взагалі, оцього всього набору речового забезпечення базово вистачає, воно все, я би сказав, це середня плюс якість.
До речі, дуже цікавий факт, хто не знав, а цивільним глядачам взагалі буде цікаво. Оці всі кишені от в дубка, погони, нарукавні, ось всі ці знаки, все пришивалось.
Ну, я бачу в цьому плюси, ну, що раніше військові вміли досить гарно і швидко шити.
Ніяких велкро, все пришивалось.
Ну, це теж якийсь плюс, я думаю.
Ні. <laughs> Ні, це не плюс. Так от, практичність оцих кишень, вони просто мались на тобі. І тут і всередині ще була кишеня. Ти міг мати тут якраз.
Якийсь документ, платочок, що там ще?
Називалась ЦЮЦЮРКА раніше.
ЦЮЦЮРКА, дуже цікава назва.
ЦЮЦЮРКА.
Це статутна назва чи це якась...
ЦЮЦЮРКА, тому що. Ні, це жаргонна назва військовий, тому що був генерал Цюцюрський. Він визначив, щоб в кожного військовослужбовця був отакий невеличкий. Тоді, ти пам'ятаєш, фотографії 9 на 13 ще були.
Угу.
І от були такі альбомчики. От ці альбомчики 9 на 13 треба було вставляти роздруковані відомості, по-перше, про вашу техніку, ваші обов'язки, що таке дисципліна, весь керівний склад до командувача корпуса. Тобто ти в очі ніколи не бачив цих всіх генералів-полковників, але в тебе мала бути посада записана і прізвище.
Такий, ти мав це все знати на пам'ять.
Солдат на строєвому смотрі приходить полковник і питає, хто там зампотил корпус. А він: полковник Прокопенко. О, молодець, синок, знаєш, хорошо. Хто це такий? Де він служить?
В обличчя, да?
<laughs> Ніхто його не знав, але всі носили керівний особовий склад.
Ну, це ручкою писалось?
Ні, це друкувалося. І тільки в когось змінювалась посада, перед кожним строєвим оглядом треба було все передрукувати, всій роті.
Друкувалось на такому маленькому листочку.
Ну, 9 на 13 фотографія.
От, а і що, були спеціальні такі друкарські маленькі машинки? Чи як воно?
Принтер!
А, на принтерах вже ви? Ні, я ж просто не знаю, бо я вже відсилаюсь, думаю, можливо, взагалі ви, типу, там ще...
<laughs> Де, тоді були. Ні, ти думаєш, що маленький солдатик на маленькій печатальній машинці, ну да, то це б нам треба було на горіховій скорлупі тоді це все друкувати.
Так, знаєш, що таке, да, як маленьке звірятко.
Але, бачиш, ми росли, в нас було все через принтер. Ми завжди говорили, що армія трималась на принтері, на ізоленті і на коректорі.
Ні, ну це класно. Ну, зараз скотч, да, трошечки змінив, да.
Ну, зараз вже, да, вже не ізолента, вже скотч. В практичності, коли ти одягав бронежилет, все, ти доступу нічого в кітелі не маєш, нічого не достанеш. При цьому ось вже в цьому, в пікселі, це вже все продумано.
Тому що, по-перше, кишені ти можеш достати з цієї сторони.
Угу, як із цієї, да.
А от всі, багато хто не знає, чому з другої сторони кишені є цей замочок. Просто коли ти одягаєш бронежилет, в тебе вже з боку бронежилета вже є доступ в ці кишені.
Броня, да.
Тут же ж ніякої практичності не було. Носи макулатуру, одягнув бронежилет, все, в тебе вже нічого немає, ти нічого не допускаєш. Зате погони мають стирчати, в тебе ти маєш вести в бій на коняці, оце з шаблюкою, да, в тебе ця портупея має бути, свисток, свистком і флажками командувати військами.
З шашкою, да.
Ось так думали росіяни, що ми будемо воювати, але бачиш,
Також я знаю, що ця кишеня, чи, наприклад, ця, скоріш за все, може бути, ні, в мене вхід різний.
це одна і та сама.
Якщо, наприклад, у вас щось ставилось з рукою, вона там чи поранена, чи, то ви можете її засунути сюди, і це буде такий природній, вона буде триматись в природньому положенні, щоб ви там не могли дістатись до медиків. От ось в такому плані вона зафіксовується, типу, от є такий один із варіантів.
А є ще один варіант, покажу, але саме в цьому кітелі я одразу помітив, що він трошки не такий. Це він 22-го року випущений, зараз в військах уже трохи інший, тому що тут йде отакий хлястик.
Угу. Хлястик.
Коли ти отримав поранення чи щось у тебе сталося з рукою, ти береш, але ти в бронежилеті, ти вже не можеш під бронежилет засунути цю руку.
Угу. Ну так.
Ось оцей хлястик, отут велкро має бути також. Просто багато людей не знає і думає, для чого тут на воротнику оцей велкро-панель. А вона якраз для того, щоб от на рукаві, і коли можна її буде приліпити, і ви можете тримати. Раніше в Радянському Союзі і взагалі в нашій армії до 2014 року цього всього ніхто не міг придумати, тому що був дубок, куди тут рукав до чого прицепиш.
Ну, і який функціонал? Тобто.
Але була хустинка, і її можна було цей квадратик зробити трикутничком, і от через шию собі ось отак. І там шину наклали тобі шину, це якраз елементарна була медична допомога, це накласти шину із квадратного куска оцієї хустинки зробити трикутник і зробити з нього перев'язку. Ми завжди закатували рукави, і особливо на полігоні, на навчанні, єдине, що можна було собі додати якоїсь практичності, щоб щось було легше, це ми закатували кітель от отак, якраз десь вище локтя ми закатували.
Вище ліктя, так?
Завжди вище.
А ну це.
Ти тоді хоч якось ставало легше.
Ну, це насправді, я знаю, ну, це дуже шкодить ліктям, якщо ти десь.
А американці вже придумали, і для цього придумали два моменти. Знову ж в УРСМЗ взяли.
Угу.
По-перше, вони звузили рукав.
Угу.
От якщо ти подивишся, рукав, він тут рівнесенький, от він як штанина.
Да, він тут рівний. Угу.
Подивись, яка.
Да, я думав, що це штани ти взяв. Ні?
<laughs> Ні, це кітель. Він як штанина, він дуже, дуже великий. А дивись, наскільки вужчий наш.
Угу.
І він от спеціально от точка, я навіть звідси бачу, що лінія крива пішла. Ось оця уточка, якраз видно, що він звужується. Це спеціально зробили для того, щоб військовослужбовці не закатували по локоть.
Угу.
І для цього ще от тут зробили оцю ж якраз оцю накладку, лікоть десь отут. Його зробили нижче, щоб якраз закатати рукав на два підворота.
І все, ось тебе.
І все. І ти вже дійшов до цього кармана підлокітника, ти вже не закатаєш.
Пора все. Угу.
І для цього, щоб кітель був на оцій відстані десь отак.
Якраз коли є проміжок для циркулювання повітря.
По-перше, циркулювання повітря, ну, з руки через груди на іншу руку, і, по-друге, захищає лікоть.
Угу. Так, раптом десь <laughs> доведеться повзти.
Раніше ми солдати перед тим, як їм на полігоні, наприклад, знову ж таки, про практичність використання десь на полігоні, їх видавалось тоді одна на рік. Вона дуже бруднилась, її не було коли <laughs> попрати, максимум там на вихідних. Якщо це на полігоні, ти десь забруднився, все, ти весь там тиждень, два, скільки ти на полігоні, ти ходиш отакий весь в гамулі, як це називали раніше в піхоті.
А за це не прилітало?
Тож на полігоні піхотний девіз: вийшов в поле, живий як свиня.
Угу. Хороший девіз.
Тебе нема там можливості нічого. І от практичність в цих кишенях, ну тут меншість, що носили, тут тільки якраз була макулатура, були ще знизу кишені, тут просто нема.
Угу.
Це вже різниця була в тому, що раніше кітель заправлявся в штани.
Угу. Угу.
І коли от до цього, до якогось там моменту, не пам'ятаю, коли відбувся перехід, були кишені знизу четверті, тобто дві зверху, дві знизу. І якщо цих кишеней не було, нижніх, тоді їх треба було заправляти в штани.
Да, під ремень. Якщо ні, то поверх, так?
Паропроникності немає, нічого не дихає, все закрито, зато ти стрункий стоїш і дивишся, як в тебе натерта бляха з гербом України.
Гарно, як на стенді.
Як на стенді. А коли не було, а коли були ці кишені, кишені наверх, і ці кишені завжди солдат. Щотка з ваксою. Постійно треба було натирати берці. На полігоні в тебе може бути грязна форма, ти не можеш постиратись, але берці ти ж начистити можеш.
Да, ну.
На полігоні кожен ранок шикування, чисті берці, натерті, блискучі і все.
Чисті берці.
Тобто ніхто не дивився на якусь якість форми, там, що в кишенях носилися ці такі з гуталіном, як їх назвати, форми, коробочки з гуталіном, да.
Коробочки якісь, я не знаю, там якісь ємності. Угу.
Ємності, які в кожного вони були різні, вони були ховались. Потім
Навіть там дозволяли різні.
та навпаки, за це всіх і якраз тягали, що от, а що ти щоткою?
Кохали.
Треба було сховати її десь там, а ти щоток всіх не хватало. Вони десь там між собою ходили, той в того, не крав, в армії нічого не крали. В армії його загубили. І коли ти загубив, то з'явилася та щітка. Щітки мінялися, паста Гої, щоб натирати бляху, це все, все носилося, все кралося.
Угу.
Практичності, я кажу,
Цікаві квести такі, мені просто, ти зараз розповідаєш, мені прям...
що тобі треба мати в чистій берці, але ти не можеш з собою носити оцю щітку з ваксою.
В тебе постійно відпадають гудзики, ти береш своє БЗЧ, ти витратив цю нитку, потім.
Але тебе не може бути коротшою нитка, ніж.
А в тебе потім шикування, і тобі треба 97 сантиметрів, щоб була довжина нитки.
<laughs>
А в тебе вже 72, бо ти вже витратив.
І причина того, що ти підшив, якби вона не.
А ти почив, чого ти не поновив нитку? Тобто тобі треба для пошиття, наприклад, навіть двох гудзиків, тобі треба 20 сантиметрів нитки. Але в БЗЧ тобі треба вже майже метр засунути, тому що ти на 20 сантиметрів коротшу маєш.
Це цікаво.
Постійні квести.
Цікаві, цікаві квести. Давай ще повернемося до цієї форми, до піксельки. Що мені сподобалось? Велика кількість велкро, наявність таких от налокітників, чи можливість туди їх, або це в нас насправді були зовнішні. Тобто нам видали зовнішні налокітники і зовнішні ці, тобто без навіть такої можливості, можливо, у нас якась була одна із варіантів цієї форми.
Так і всіх видаються.
Також з корисного варто зауважити, що на цій формі з'явилася кишенька під турнікет на нозі. Ну, не всі її використовують для турнікета.
Ну, і коли її робили в 17-му році, а я знаю просто всі, що там носили, туалетну бумагу.
Є. Угу. Не вологі серветки, чисто туалетна бумага, да? Скручено
Ну, а чуєш, вологі серветки — це по-багатому, це вже можна помитись. А в туалет можна і з туалетною бумагою.
лопушком. Так, але корисно, вона, правда, тільки на.
На одній нозі.
Ні, на двох. А в мене, здається, на одній, да.
Вже на двох, і в мене на одній було.
А тут же вже бачиш.
Бачиш, вона кожних півроку щось УРСМЗ вносила нове, і бачиш, там немає хлястика, там немає, тут щось оновилось, можливо, вентиляція яка з'явилась, все оновлювалось, все мінялось і додавалась постійно якась практичність, тому що фідбек постійно був з військами, і це не так, як на Росії.
Угу.
Вони, коли я бачив російський огляд, ну,
Угу.
росіянин, ще поки що недобрий, він оглядав нашу форму і він показував, які плюшки, типа, що є в нас, що нема. І він, типа, своє.
І він об'єктивно це робив, чи дещо прийшлось визнати, так?
Да, йому прийшлося визнати, що, типа, в нас такого нема, в них не та тканина, в них там немає того, в них оці кишені не так були.
Угу. З останнього нововведення українське військо розробило форму для жінок, воїнів. Вона є певні, має свої особливості. Частина жіноцтва ним задоволена, частина, ну, у нас завжди немає, не буває такого, щоб всі були задоволені. Хтось, звісно, нарікає, пише гнівні коментарі і всяке таке. Але це теж цікавий поступ, тому що з кожним днем Жінок воїнів війську стає більше.
Там були змінені антропологічні якісь деталі штанів і кітеля. Також для них зробили
Да, десь більші бедра, десь більша грудна частина.
також бронежилет, також з'явився не тільки облегшений, там якраз і в грудній частині трошки зміна в самих подушках, трошечки змінився.
Облегшене. Угу. Угу. Угу.
Тобто ми входимо в ту невеличку меншість, яка саме зробила не юнісекс форму і бронежилет, а ми якраз розділяємо вже на чоловічу і на жіночу, тому що у нас дуже багато жінок.
Так що, шановні глядачі, як бачите, ми <laughs> від дубка до пікселя зробили космічний, як мені здається, стрибок. Ще є що покращувати, якщо у вас є якісь певні допрацювання, які б ви хотіли бачити на своїй формі.
Я думаю, фахівці з головного управління розвитку супроводження матеріального забезпечення, звідки знають цю назву, я там служив. <laughs> Я служив просто там. Якщо ви знаєте ще щось, що ви хочете додати, я думаю, фахівці з цього управління подивляться, фідбеки з військ, що можна змінити, що можна додати. Про те, що форма парить, не парить, це всі все знають. І ця форма, точніше тканина 7 тип 4, якраз найбільше паропропускна, вона найбільше дихає, найбільше тримає через ріпстоп на розрив.
Ага.
А це поки топовіша наша тканина, тому пишіть, можливо, що вам треба додати чи прибрати з кишень, з налокітників, там, можливо, з якоїсь з елемента велкро. Фахівці подивляться, будемо мати фідбек з військ.